Ми вирішили показати вам, як підключити дві A M S до принтеру. Для цього нам потрібен A M S Hub. Давайте його також розпакуємо. Ось наш хаб. Тут просто йде ще кабель, два кабелі і трубки. Замість філамент буферу ми встановлюємо хаб. Його також треба прикрутити. Тепер ми підключаємо, як і до філамент баферу, трубку. Трубку від A M S також з іншої сторони філамент баферу. Чотирьохпіновий кабель знизу підключаємо, шестипіновий так само. Тепер давайте підключимо другу A M S-ку. Для цього нам потрібно підключити трубку від A M S до хабу. Тут в нас чотири отвори для кожної наступної A M S-системи. І останнє – це шестипіновий кабель, який ми під'єднуємо до першої A M S і до другої. Все!